Знімаю відео про те, що таке ляссе. Ляссе – це закладка тканєва. Ми її вшиваємо одразу разом з ниткошвейкою в твердому перепльоті. По ціні така опція додає до книжки в залежності від накладу від 5 до 1 гривні за одну книжку. Тобто, якщо книжок у вас мало, штук 20, то десь там може гривні по 3, по 5 буде коштувати. Якщо книжок багато, то дешевше, бо сама ця тісьма, вона продається в тканевих магазинах. Ми її купляємо і вшиваємо до книжечки одразу з ниткошвейкою. Це виключно для твердої обкладинки перепльота 7BC. Це так перепльот називається. Палітурка. Дякую за увагу.